Радий вітати вас, шановні друзі. Хотів задати запитання. Скажіть, будь ласка, завдяки чому живе людина? Завдяки чому існує людство? Ну, якщо б ви запитали людей, от що необхідно для життя людини. На деяких планетах нашої системи знаходять умови придатні, як люди думають, для того, щоб там було життя. Що нам треба для життя? Земля, атмосфера, повітря, щоб ми дихали, сонячне світло, так? Ну, що іще необхідно для життя? Вода необхідна, так? А, цікаве, цікаву відповідь дає на це питання Боже Слово. Книга Плач Єремії, третій розділ, двадцять перший вірш. Книга Плач Єремії, третій розділ, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій вірші. Оце я нагадую серцю своєму, тому я маю надію. Це милість Господня, що ми не з-, не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. І ще раз, це милість Господня, що ми не погинули, бо не покінчилось його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. А, ці слова написав пророк Єремія. Єремія – це людина, яка жила приблизно шістсот років до нашої ери, до народження Ісуса Христа. Він служив Богові, слухав Божі накази, передавав Боже Слово простим людям, царям, ну, різним категоріям людей. І о, ця людина, цей Божий пророк, він говорить так. Ось я нагадую собі, і тому маю надію. Ви знаєте, що людині властиво забувати. Ну, людина не... Ну, можна тренувати свою пам'ять, щоб краще пам'ятати важливі речі, але для людини властиво забувати. І тому пророк Єремія говорить: я нагадую собі, нагадую своєму серцю, і тому я маю надію. Що він нагадує? Що милість Господня в тому, що ми не загинули, бо його милосердя не покінчилось. Отже, що необхідно для життя людини, що необхідно для існування людства на нашій всій планеті? Це Господня милість, Божа милість. І він говорить, що ми не загинули. Що він має на увазі, коли говорить, що ми не загинули? Люди, які вірять в існування Бога, які довіряють Йому, Знають, що крім життя фізичного, є ще і життя духовне. Отже, коли говорить пророк Єремія, що ми не загинули, я думаю, він мав на увазі е, обидва життя, і фізичне, і життя духовне. Тому що фізичне наше життя підтримує Бог. І дуже цікавий а, біблійний текст говорить про це. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Бо ми в ньому живемо і рухаємось, і існуємо. Цей вірш, ці слова говорять про те, що наше фізичне життя підтримує Бог. Також Бог підтримує наше духовне життя. Якби не Бог, то духовно людство також би загинуло. Коли йшла історія людства, коли сповнились часи, коли, можливо так сказати, що гріховність людей досягла великої, якби, досягла якоїсь певної міри, прийшов Божий Син, щоб показати людям спасіння і наблизити їх до Бога. Перший лист апостола Івана, п'ятий розділ, двадцятий вірш, ми можемо прочитати такі слова. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого, і щоб бути у правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Також іще один текст говорить про те, що Бог дає нам духовне життя, і завдяки йому ми маємо життя духовне і не можемо не загинути а, духовно. Перший лист до Тимофія, апостола Павла, перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Вірним і гідним усякого сприйняття є слово, що Ісус Христос прийшов у світ, щоби спасти грішників, серед яких першим є я. Також хочу сказати, що найбільшим здобутком, найбільше із здобутків, найбільше привілеїв ми маємо саме через смерть Ісуса Христа. Ну, Ісус Христос, ви знаєте, прожив більше тридцяти років на землі, Він подавав добрий приклад людям. А в кінці свого життя Він помер, його розп'яли на хресті, і Він потім воскрес. Але наша, ну, цінність приходу Ісуса Христа і наше щастя не в тому, що Ісус Христос прожив оці тридцять років чи тридцять три роки е, життя святого, чесного, не в цьому якби цінність Його приходу в цей світ. Тому що є багато інших людей, є багато інших а, так званих святих, з яких люди беруть приклад. Ісус Хри-, з Ісуса Христа брали приклад святого, побожного, чесного життя, але з інших також беруть приклад.
А, Ісус Христос багато пояснював людям про Бога. Але єврейський народ, серед якого жив Ісус Христос, також немало знав про Бога, він мав святі Писання, і він, ну, знав про Бога, вклонявся Богові. Але найбільше і найцінніше, що є у приході Ісуса Христа, це Його смерть і Його воскресіння, Його перемога над смертю. І саме завдяки смерті Ісуса Христа ми маємо з вами дуже багато. Ті, хто повірили в Нього як Божого Сина, що прийшов для спасіння людей, мають дуже багато. Не завдяки тому, що Ісус Христос жив, навчав, зціляв, а саме завдяки Його смерті. Завдяки смерті Ісуса Христа і Воскресінню ми маємо прощення гріхів. Завдяки смерті і Воскресінню Ісуса Христа Бог може оправдати людину і усиновлює людей і робить своїми синами і доньками. Також ми з вами можемо молитися і з впевненістю, що Бог нас чує, і це завдяки лише тому, що Ісус Христос помер. Якби Він прожив життя чесне і варте того, щоб наслідували Його приклад люди, але Він не помер, взявши гріхи людства, ми би з вами не мали того багатства, яке ми маємо зараз. Також Ісус Христос сказав ще, що людина, яка повірує в Нього, вона має велику сім'ю братів-сестер тут на землі, по всьому світу, таку велику, стає членом такої великої родини, а також в Царстві Небесному, в Царстві Божому вічне життя. Одна із причин, чому Ісусові Христові слід було померти, постраждати, це створення церкви. Можна назвати дуже багато причин, чому Ісус Христос тому що, постраждав, тому що Він любив, щоб відмінити закон, там, який треба було приносити багато в жертву, щоб отримати прощення. Багато можна причин називати, чому Ісус Христос мусив прийти, постраждати, померти. Але одна з причин – це створення церкви. Після того, як Ісус Христос повернувся до свого Отця, прийшов Святий Дух, третя Божа особа, і була створена церква. Церква всесвітня по всьому світу, яка складається з людей, що вірять у Бога. І церква, яку створив Ісус Христос, вона зберігає наш світ від руйнації. Зберігає цей наш світ від того, щоб він був зруйнований остаточно. Одна відома телекомпанія, вона поставила такий відеофільм.
А, і пофантазували, що би сталося, якби в один момент на всій планеті Земля не стало людей. Залишилося все так, як є, тварини, але людей не стало. І уявіть собі, що би було. Двері, вікна, от де люди ходять, позасновувало би павутиння, там, де автомобільні траси, там, чи аеропорти, чи площі міст би, там все би заросло бур'янами, там, де ходили люди, почали б хазяйнувати звірі, і всі міста, всі технологічні такі новинки людей, вони би зруйнувалися і все би заросло хащами. І хочу сказати, що присутність людини на певній території, вона зберігає від руйнування, ну, цю територію. Можливо, ви зустрічали хати, в яких досить довгий час ніхто не живе. Так? Що з такими хатами трапляється? Дах продірявлюється, стіни руйнуються, там замість людей, ну, людей немає, але там, можливо, починають якісь хижі звірі там блукати. Тобто, ну, все руйнується, коли а, немає людини, яка доглядає за цим. Ісус Христос, коли Він проповідував, Він часто робив порівняння. Він давав приклади з життя, щоб людям було зрозуміло принципи Божого Царства. І з чим Ісус Христос порівнював його своїх учнів, своїх послідовників? І з чим Ісус Христос своїх послідовників порівнював? Ну, пам'ятаєте, можливо, Він говорив, що ви світло, так? А пам'ятаєте, Він говорив, ви наче сіль для цієї землі, так? І з овечками порівнював, що Він говорив, я як пастух, а ви, мої послідовники, як отара овечок, які за мною йдете. І хочу сказати цей раз про сіль. Сіль, вона зберігає продукти від швидкого псування. Також церква, схожа, як сіль зберігає продукти, церква, вона зберігає світ від швидкого руйнування. І навіть важко уявити, що би сталося, коли б, ну, коли б не стало християн, віруючих людей, а на планеті, в якій ми живемо, якби не молитви людей, віруючи до Бога. Тому що кожного дня до Бога в Небесне Царство підносяться, мабуть, тисячі, може десятки тисяч, я не знаю, молитов, які просять і благають Бога і про спасіння, і про охорону. І Бог, чуючи ці молитви, зберігає світ, відповідає на молитви. І завдяки цьому світ не так швидко духовно руйнується і деградує.
Часто, можливо, ви чули в наш особливо час складний, люди навколо нас дискутують, хто ж винен у цьому злі, яке зараз у світі і в нашій країні. А хто винен у тому, що війна, хто винен у тому, що гинуть люди. А, і також протягом останніх місяців, можливо, ви помічали, що навіть різні країни в нашому, на нашій планеті, в якій ми живемо, різні країни, вони або висловлюють свою підтримку тій чи іншій стороні конфлікту, або залишаються нейтральними і ніяк не висловлюють свою позицію. Говорячи про поширення зла, про зло, і відповідаючи на питання, хто винен у тому, що в світі так багато зла, хочу сказати, що нейтральних немає. По-перше, у поширенні зла невинний Бог. Тому що по своїй природі він святий і він відділений від всякого зла, від всякої агресії. Ініціатором зла і агресії є ворог, Божий ворог, диявол, який також є ворогом і людей. І також частково в більшій чи меншій мірі а, якби відповідальний або причетний до поширення зла можна назвати людей. Людей, можливо, ви здивуєтесь, але я скажу, що і віруючих, і невіруючих. Невіруючі люди, не християни, які не знають Бога, вони ну, сприяють поширенню зла, тому що вони є, по суті своїй, не Божими дітьми, а дітьми Божого ворога. І вони просто виконують його волю. І цим самим поширюючи зло. Або своєю пасивністю, або агресією. Християни, можна сказати, що вони також частково або якось, якимось чином причетні до поширення зла. Чому? Якщо ми з вами неактивні або недостатньо молимось Богу, щоб Бог припинив зло, то ми також причетні до того, що зло дуже швидко поширюється в цьому світі. Як же практично ми з вами можемо бути сіллю і впливати на те, щоб світ, який навколо нас, не так швидко деградував, не так швидко руйнувався? Пам'ятаєте, я говорив про те, як руйнуються будинки, якщо в них ніхто не живе. Отже, в тому будинку має хтось жити і активно діяти, щоб будинок не руйнувався. Як ми з вами, як християни, можемо запобігати руйнуванню цього світу, духовній деградації світу, який навколо нас? Можливо, деталі Я залишу, щоб ми думали з вами вдома. Але скажу три. Три пункти, за якими ми можемо з вами запобігти швидкому, швидкому руйнуванню світу. Це молитви, це наші слова і це наші вчинки. Ревними молитвами ми можемо ну, просити Бога, щоб Бог припинив скоріше агресію, яка в нашому світі. Гарячими молитвами ми можемо просити Божого захисту на невинних людей. Своїми словами і вчинками, своїми словами ми можемо, спілкуючись з людьми, які навколо нас, говорити їм про Бога, пояснювати причини такої ситуації складної, в якої ми живемо. І своїми вчинками ми можемо підтримувати тих людей, хто в наш час зараз потребує допомоги під час військових бойових дій, під час агресії. От, є люди, які потребують допомоги, ми своїми вчинками також можемо підтримати, допомагати і цим самим ну, запобігати тому, щоб світ духовно руйнувався. І пропоную, щоб ми зараз могли молитися про те, щоб Бог допоміг нам з вами бути світлом для цього світу, бути сіллю, щоб ми з вами могли запобігати швидкому духовному руйнуванню світу і пам'ятати, що Бог, Він все контролює. І завдяки Божій милості ми з вами не загинули, а ще досі маємо життя. Амінь.